Вітаю, друзі! під час війни. Одна з найбільших цінностей, якими можна володіти, це знати плани ворога, розуміти, які пастки можуть чекати попереду, щоб можна було будувати плани і як їх уникнути. Ось чому розвідка відіграє таку важливу роль у війні, щоб дізнатися про плани ворога. Біблія розповідає, що вибухнула війна на небі. Михаїл та його ангели воювали зі змієм, і дракон та його ангели билися, але не перемогли. І більше не знайшлося для них місця на небі. Так був скинутий великий дракон, стародавній змій, званий дьяволом і сатаною, який обманює весь світ, і він був скинутий на землю, і його ангели були скинуті. З ним. Ця війна, відома як велика боротьба між Христом і Сатаною, триває на землі по сьогодні. Наприкінці книги об'явлення 12 розділу, нам сказано і розгнівався змій на жінку, і пішов воювати з рештою насіння її, що дотримується заповідей Божих, і має свідчення Ісуса Христа. На щастя, милосердя і благодаттю Бога ми отримали інформацію, яка розкриває військові плани нашого ворога, а також достовірну інформацію про те, як уникнути його пасток. У всій Біблії викривається сатана. наприклад, в першому листі апостола Петра, в п'ятому розділі восьмій та дев'ятій вірші. Застерігають нас Будьте тверезі, будьте пильними, бо ваш супротивник дьявол, ходить речучи, як лев, шукаючи кого б пожерти. Проти нього стійте, тверді у вірі, знаючи, що таких самих страждань зазнає ваше братство в світі І сьогодні. Продовжуючи нашу подорож книгою, велика боротьба, ми розглянемо деякі моменти з розділу 32-й. Під назвою пастки сатани у цьому розділі ми отримуємо важливу інформацію, де розкривається методологія сатани. «Велика боротьба між Христом і сатаною, яка триває майже 6 тисяч років, незабаром закінчиться. Пише натхненний автор. І нечестивий подвоює свої зусилля, щоб зруйнувати роботу Христа на користь людей і закріпачити душі у своїх пастках. Утримувати людей у темряві і нерозкаяності, поки посередництво Спасителя не закінчиться, і більше не буде жертви за гріх. Ось мета, яку він прагне досягти. Мета сатани полягає в тому, щоб зробити все можливе, щоб якомога довше утримати людей від пізнання Божої правди, щоб вони були втрачені назавжди. Вона продовжує Коли Не докладається особливих зусиль, щоб протистояти його владі, коли байдужість панує в церкві та світі, сатана не хвилюється. але коли увага. Привертає увагу до вічних речей, душі запитують, що мені робити, щоб спастися. Він на землі прагне порівняти свою силу із силою Христа і протидіяти впливу Святого Духа. Зверніть увагу на те, що тут відкривається. Коли докладаються зусилля, щоб пробудити розум людей до вічної реальності. Коли проводяться івангельські зібрання, коли невеликі групи збираються для вивчення Біблії, коли проповідуються сповнені правди проповіді, коли людей ведуть до правди і турбуються про вічну долю, тоді дьявол починає діяти, щоб протидіяти впливу Святого Духа на серця людей. Цікаво, що в цьому розділі автор заводить нас за лаштунки, показуючи, як сатана готується протидіяти проповідям, які будуть проголошені під час богослужінь. Посилаючись на книгу Йова, перший розділ шостий вірш, де одного разу, коли Божі ангели прийшли, щоб представитися Богові, сатана також був там. Не для того, щоб схилитися перед вічним царем, пише вона, а щоб сприяти своїм власним злим планам проти праведних. Вона продовжує з тією ж метою. Він присутній, коли люди збираються на поклоніння Богу. Хоча він прихований від очей, він докладає усіх зусиль, щоб контролювати свідомість віруючих. як вправний полководець. Він наперед будує свої плани. Коли він бачить посланця Божого, який досліджує святе письмо, він звертає увагу на предмет, який має бути представлений людям. А потім він використовує всю свою хитрість і кмітливість, щоб контролювати обставини, щоб вістка не дійшла до тих, Кого він обманює саме в цьому пункті, той, хто найбільше потребує попередження, буде спонуканий до якоїсь ділової операції, яка потребує його присутності, або якимось іншим способом йому буде перешкоджено почути слова, які можуть виявитися для нього на життя життя вічне друзі. Як важливо, щоб ми регулярно відвідували богослужіння слухали слово Господнє. Ми не знаємо, але те, що послання, підготовлене на ту суботу, може бути саме тим посланням, яке ми або хтось із нашої родини має почути саме в цей час. Спроби утримати людей від відвідування богослужінь, де представляється слово Боже, є лише однією з пасток сатани, які він використовує, щоб відволікати людей і тримати їх у темряві у нашому наступному відео. Ми продовжимо розглядати отриману нам інформацію про пастки сатани та про те, як ми можемо уникнути його пасток. Тим часом я закликаю вас завантажити власну копію книги Велика Боротьба за адресою, де вона доступна безкоштовно багатьма мовами. Так, друзі. Хоча ми знаємо, що дьявол існує, ми також можемо мати впевненість, що наш Бог сильніший, ім'я Господа, міцна вежа. Ми читаємо в книзі приповісти, 18 розділ 10 вірш. Праведники біжать до неї і будуть у безпеці. Ми можемо повністю довіряти йому. Я запрошую вас помилитися зі мною прямо зараз. Небесний батьку, дякую, що ми маємо впевненість і оплот надії в Слові Божому. З такою кількістю обітниць, які запевняють нас, що ми можемо прийти до тебе, коли стикаємося з проблемами та труднощами. Ми дуже вдячні, що ти наша скеля, ти наша фортеця. Ти той, на кого ми завжди можемо розраховувати, щоб допомогти нам долати труднощі, які може кинути нас дьявол. Ми такі вдячні, що ти набагато сильніший за все, що дьявол може кинути на будь кого із нас. Дякуємо, що вислухав нас у цій молитві, і дякуємо за те, що ти Бог, який завжди поруч з нами. В ім'я Ісуса. Ми просимо про це. Amém.